Захід організований благодійним фондом «Свобода, гідність, перемога», а також районною організацією учасників АТО.
Слава Ісусу Христу! Всечесніші Отці, дорогі пане голово Зиновій Мирославович, дорогі присутні, дорога найкраща третя школа, дорогі діти, дорогі воїни. Кожна справа починається з Божого благословення. Кожна добра справа починається з молитви. Радіє сьогодні серце, радіє душа, адже ми вложуємо часточку душі для потребуючих. Нехай кожна наша праця долине до сходу України. Нехай Господь благословить нашу добру справу. Нехай Господь благословить усіх тих людей, які сьогодні зорганізували і спричинилися до сьогоднішнього дня. Благословення всемогучого Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Дорогі діти, молоді, ми ще до кінця ви не можете збагнути, що ви нині робите. Дуже надзвичайну і добру справу. І повірте, вона це правда. Тому що от коли я був на передовій, і там ми везли хлопцям ці вареники, в них такі очі. І невже це справді вареники наші? Такі, як вони привикли їсти вдома, які ліпила мама. І знаєте, вони відчувають, що частинка їхнього краю, частинка їхньої хати, частинка материнських рук разом до них приїхала. І ми зробимо для них також це знову свято. Якраз до Дня Миколая вони відчують, що тут їх люблять, тут за ними моляться, тут їх чекають. Тож Бажаю вам, дорогі гості цього дійства, дорогі надвірнянці, побити наш рекорд гвіздецький. Ви наліпили 8 тисяч, ви наліпіть 10 тисяч вареників. Хай Господь Бог вам усьому благословляє і допомагає. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Подяка Іванушку Михайлу, голові фонду «Свобода, гідність, перемоги». За все, що тут пише, друже, це з Мар'їнки, прийми щиру подяку від бійців. Скажу вам одне. Ви знаєте, у церквах моляться за мир. Я кажу, моліться за перемогу. Перемога нам як ніколи потрібна. Єдність нам дуже потрібна. Ваша молодеча сила, дівчата, хлопчики, ви будуєте нову Україну. Від вас залежить Україна. Ви є ті, які підете за нами. І ми вас не залишимо. Тому нехай сьогоднішнє свято Андрія Первозванного, нехай сьогоднішнє свято оці вечорниці кожному в серце улиє ще більшу віру в перемогу, ще більшу силу, ще більшу наснагу боротись і перемагати. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Дуже радий з того, що нас є так численно і що нам вдасться сьогодні зробити дуже велику справу.
Приємно вдвічі те, що місто Надвірна прийняло естафету унікальної благодійної акції. Перехідний благодійний вареник, який сьогодні завітав у середню школу номер 3, поб'є черговий рекорд. Нещодавно ми раділи від того, що десятки тисяч пирогів у унікальній української національній страви завітали за останні 3 місяці на східні рубежі нашої держави. Саме передаючи тепло домашнього вогнища у населених пунктах Бидькова, Пньова, Делятина, Гвозда і Молодькова були зліплені з душою, з серцем, з вірою в перемогу вареник, який був переданий на схід нашої держави.
Сьогодні схиляю свою голову перед кожним, хто прийшов, що кожен з нас підтримує своєю душею. Спасибі вам за те, що ви витрачаєте свій час на добру справу. І запрошуємо вас на всі наступні благодійні заходи заради того, щоб ми перемогли на сході України. Слава Україні!
Хочу вам подякувати, що ви відгукнулись на наш заклик до цих андріївських вечорниць, до нашої стародавньої української традиції і долучились до того, що ми можемо допомогти нашому українському війську.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Мені здається, що в мене сьогодні, як то кажу, в два рази більше свято, ніж у всіх, бо я сьогодні Андрія, в мене є багато товаришів Андріїв, і я сьогодні у своїй рідній школі, де так само, як ви, бігав, обтирав ці коридори, так само дівчаток тягав за косички. Я вам скажу, що в дійсності оцю всю роботу, яку ми проводимо разом з вами тут, ця робота дуже є великою. Бо ті хлопці, які зараз на Сході, вони це саме більше цінують оцей пиріг з хати, з нашої рідної хати, неньки України, але західної. Оці всі пироги, які ви передаєте, хлопці з вдячністю куштують, з вдячністю передають вам велику подяку. Так само я дякую за всіх, так само я їв рік тому ці пироги. І ці пироги були такі смачні.
Добрий день вам, добрі люди! Хай вам щастя і радість буде не на день і не на рік, а на довгий, добрий вік.
До лісу зеленого стрінеш хлопця молодого, кукуріку. До лісу зеленого стрінеш хлопця молодого, кукуріку. Поцілуй біле личко, поцілуй біле личко, верховенько чарівничко, кукуріку. Поцілуй біле личко, верховенько чарівничко, кукуріку. Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом.
Живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля. Тут друзів у гостину завжди чекає новий час, нові часи на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажу про Україну, де Дніпро в хвилях синіх лаври Буковини, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запрошую на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошую на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі.
Живу, де з рідним словом, з рідними піснями, де зірка з неба впала у траву, що ти мене побачив, милий друже, це край, де родилась і живу, з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. І воркоче, і урчить, звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Стали батьками доньки, сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні. За тихі ночі віддалені гілля калин похилилася, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забереться твоїх дітей не твоя вина. Там було добре, там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було
Учасники вечорниць, я вас дуже прошу не розходитися, тому що ми не сподівалися, що буде так багато рук, і ми так швидко зможемо наліпити пироги і ще не завершити культурну програму. Всі бажають виступити. Я надіюся, що ми витримаємо і послухаємо ці художні номери, які нам приготували.